Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас до Задзеркалля. Сьогодні наступна колода з моєї посилки останньої. Я вирішила просто показувати вам їх всі окремо. Мені прийшло три посилочки одного видавництва Insight Editions. Першу ви вже бачили, це колода Hocus Pocus Таро. І ось друга – це Nightmare Before Christmas. Тобто жах перед Різдвом. Ця колода також кіношна, вона присвячена повнометражному мультику теж від Disney Pictures студії. І режисером цього фільму був Тім Бьортон, нинішній коханий Моніки Белуччі. І зараз будемо розкривати, розпаковувати. Не люблю роздивлятися в плівці, тому одразу знімаємо плівку. Тут таке приємне тиснення. Взагалі хочу сказати, що ця колода, вона відносно новинка, <laughs> вона вийшла в 2020 році. А в 2022 році вона вийшла трошки в іншому форматі, там така коробочка у вигляді труни, ну, дуже атмосферно, дуже прикольно. І відрізняється вона, наскільки я зрозуміла, тим, що там ще є скатерка така, лист для розкладів. Не люблю я такі листи. І там ще є мішечок. Ну, довго я думала, але, чесно кажучи, побачивши вартість цієї колоди, саме цієї, ну от <laughs> якось одразу я зробила вибір на її користь. Тому що, в принципі, зрозуміла, що мені зараз особливо то ніде виставити оці великі коробки, а ця труна, воно то прикольно, але коробок дуже великий. Ну, коротше, для мене зараз оптимальніше було взяти оцю класну коробочку від Insight Editions, які я обожнюю, які дуже лаконічні, дуже компактні, в них дуже зручно зберігати колоди, я прям навіть в мішечки їх не викладаю, так і зберігаю. Тож, поїхали. Наступна хеловінська колода, самайнська, з хеловінським вайбом. У них стандартні в Insight Edition, от скільки колод вже приходить від них до мене, то стандартного розміру коробочки, стандартного розміру карти, однакова класна якість карт, стрічечки, тиснення на коробочці. Ну, все дуже приємно, правда. І найбільш приємною є ціна, яку вони не завищують. Це дуже класно. Авторка цієї колоди Мінерва Сігел і художниця Ебігейл Ларсон.
І дивимося. Теж дуже люблю гайдбуки від цього видавництва. Тут дуже, по-перше, вони кольорові, це дуже класно. Тут є зображення арканів, це не завжди так, і насправді це дуже зручно. От вивчати колоду дуже зручно. Ви можете взяти просто гайдбук без колоди і прекрасно в усьому розібратися. Ну, дуже-дуже зручно, дуже класно все написано. Малі аркани там трошки менші зображення, але теж все дуже лаконічно і класно. Звісно ж, є розклади завжди в кінці. І є ще про автора. Це теж не завжди є, частіше за все є, але не завжди. Ну, тут мені ще не вистачає фото авторів, але ну, не завжди це є. Так, а я не показала, що у нас тут. Ну, теж така ніби обивка труни. Я чекаю, насправді, таро про родину Адамсів. <laughs> Дуже люблю взагалі фільми, мультики про них. Ну, класно. І взагалі оця мода на Венздей, яка в нас була, пам'ятаєте, десь півроку тому. Тож, ой, який зворот класний. Слухайте, ну це прям супер-супер-супер. Ну, звісно ж, про карти я вже розповідала в попередніх моїх відео. Дуже-дуже гарна якість карт. Дуже все мені подобається. Таке шовковисте якесь покриття, не просто матове. Ну, будемо вважати, що це soft-touch, тому воно таке нібито як гумове. Мені дуже приємно торкатися. І ще до всього вони дуже класно тасуються. Ідеальний зріз. Ну, коротше, в мене взагалі нема питань до цього видавництва. Все, все ідеально. Який класний дурень. Ну, я сподіваюся, що ви бачили цей мультик «Кошмар перед Різдвом», Жах перед Різдвом Тіма Бьортона. Ну, насправді він навіть не Тіма Бьортона, він на основі ідей Тіма Бьортона, а мультфільм взагалі Генрі Селіка. Ось так. Тім Бьортон виступив продюсером. Пісні та музику до фільму написав Денні Ельфман. Ну, і там він ще озвучував головного персонажа і так далі. Тобто, взагалі-то він аж 93-го року, цей мультфільм. Хоча виглядає, якщо чесно, дуже таким сучасним, правда. Ну, абсолютно в стилі Тіма Бьортона. Хто любить от його фільми, будь ласка, це ваша тема.
Одна з головних персонажей, там цей Джек, забула, як її звати, ну, в мене вишибає просто імена персонажів. Там просто є містечко Хеллоуін Таун. І от там живуть ці всі прекрасні персонажі. І одного разу цей Джек, який хотів, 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 я його так залишу, він хотів чогось новенького, хотів пізнати світ, знаєте, пустився в мандри, пустився берега і знайшов вхід до інших міст. Там була і Остара, там Крісмас Таун був, День подяки, ну щось іще, вже не пам'ятаю. І він, День Патріка, і він туди прямо пірнув в той вхід, де був Крісмас Таун. Ну і там він тоді захотів бути цим святим Миколаєм. І що з цього вийшло, <laughs> дивіться в мультику, не буду дуже спойлерити. Ну, вони взагалі пара, так, з цією дівчинкою, ця дівчинка, ну, вони, звісно ж, там всі такі готичний такий мультик, тому в цьому Хеллоуін Тауні вони всі, бачите, він такий скелетон, вона така собі зомбі, яка втрачає кінцівки, потім їх пришиває. Ну, ой, ой-ой-ой, все полетіло. І що ж у мене полетіло? Полетіла колісниця. Угу. Куди це мені треба поспішати? Не зрозуміло. Так. І вісімка десь полетіла. Я перепрошую. Я перепрошую, знайшла вісімку. Сила. Ось така класна сила. Давайте я поближче буду показувати. Колесо фортуни. Справедливість. Так, це там, де він розказував населенню, що він знайшов. Це, власне, Санта-Клаус, який намагався повернути свої подарунки. Ця героїня, вона жила там з якимось таким дивним дідуганчиком. Ну, коротше, вона його не любила, він її любив. І вона намагалася від нього втекти, в неї нічого не вдавалося, вона йому в суп доливала якесь снодійне, щоб він заснув і вона могла втекти. Там дуже кумедний цей епізод. Ну, вони ще трохи треба перетасувати, щоб вони трошки розпалися. Ой, прекрасна колода. Така ж прекрасна, як і мультфільм. Ось, власне, це місце, Хеллоуін, День Святого Валентина, Крісмас, Пасха.
Вовкулака. Ну, там багато різних монстрів, бачите, вистачило на цілу колоду. Свічки. Ну, мабуть, це жезли. Зазвичай так. Давайте подивимося, щоб я не думала, не гадала. <clears throat> Перепрошую. Так.